Лікарі щодня виконують героїчні справи, проте називають їх своїм обов'язком. Війна триває, і потреби та запити лікарень тільки збільшуються.
З серпня бренд La Pasta працював для досягнення важливої мети – допомогти маленьким українцям. І цієї осені ми перерахували нашому партнеру, благодійному фонду «Кідо», близько дев'ятисот тисяч гривень на покупку медичного обладнання для кількох дитячих лікарень. Хочемо подякувати кожному небайдужому українцю, який обирав нашу продукцію із символом благодійності за покликом серця.
Вкотре вітчизняні виробники та їхні партнери докладають зусиль задля підтримки тих, хто потребує допомоги.
Завдяки підтримці наших партнерів лікарня отримала кілька безконтактних транслюмінаторів для проведення венозної пункції. Це вкрай необхідно при проведенні різноманітних оперативних втручань.
Українські бренди та благодійні фонди впевнено створюють проекти, які необхідні нашій країні в цей складний час. Адже варто пам'ятати, що тільки разом ми можемо творити великі, добрі справи.